Три-дві тисячі гривень обходиться ось утеплення термооткосами вікна. Тобто такими термо, термо, термовідкосами, термопанелями. Бачите, ось такий пінопласт іде. Тут у нас іде мраморна крошка. Покриття просто приклеюється до вашого відкосу. Особливо актуально, хто міняє зараз вікна, в кого тут ще откоси взагалі нічого не зароблені, там піна. Ти просто його взяв, приклеїв, красота. Тобто дивіться, як там приклеєно, там не приклеєно. Ви подивіться, наскільки воно гарненько. Ціна ад- доступна абсолютно кожному. Вікно стоїть десять тисяч гривень, і це лише там п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять відсотків від вартості вікна у вас виходить класнючий термооткос. Якщо ви утепляєте будинок, у вас оцей торець, так само він буде негарний. А цим взяли собі таку красоту зробили, ну просто-просто шикарно було. Для правильного прорахунку вартості саме на ваше вікно, пишіть в особисті повідомлення висоту, ширину і глибину відкосу. Прорахуємо вам, е, замовите і зробите собі таку саму красотінь.